Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Чуєш, Криниця? А ти як більше любиш? Зверху чи знизу?
Я, Сань, люблю з обох сторін.
Та ну, так не буває. Чого? Щоб ковбаса була на бутерброді з обох сторін. <laughs>
Ой, Сань, Сань, ти просто не вмієш. Диви, який дуплекс.
Хлопці! В мене вкрали машину!
Так, тихенько, тихенько, жіночка, тихенько.
У мене вон бутерброд з подвійною колбасою впав через вас. Я ж не кричу.
Так, що у вас сталося?
В мене вкрали машину.
Так.
Номер машини.
Сім.
Сім, далі.
Що, це що, просто сім?
Ні, це моя сьома машина.
Ми вас питаємо номерний знак.
А, А,
Далі.
А, так.
Б,
Б.
Далі.
В.
Ви що, мені алфавіт диктуєте?
Ні, це мій номерний знак А, Б, В. Я просто попросила, щоб мені такі зробили, тому що я завжди його забуваю.
Я зрозумів. Давайте почнемо з самого початку.
Добре.
Так.
А я познайомилася з одним дуже цікавим бізнесменом.
Ага, і він у вас цю машину вкрав.
Ні, він мені її подарував.
Так, далі що було?
Далі ми з ним полетіли на Мальдіви.
Ну це тут при чому?
Ну, просто я думала, що ви хотіли запитати, як я цю машину отримала.
Послухайте, давайте ближче до дня пограбування.
Ага, отже, у нас з ним зранку було два рази, ну так, як на Мальдівах.
Дуже за вас раді. Ви можете конкретніше про викрадення автомашини?
Так, так це ж було у машині.
Так, ну потім ви вийшли з машини, пішли кудись, вертаєтеся, машини нема, так?
Ні, він мені дав гроші на шопінг, і я поїхала до торгівельного центру.
А, і машину залишили на парковці.
Ні, а там не було вільних місць. Сьогодні ж знижки, от, і машину я поставила е, біля торгівельного центру.
Зрозуміло, ви виходите з шопінгу, бах, а машина...
На дорозі.
На дорозі. Прийшли, а машини нема.
Була машина, і вона стояла ще на одній машині, а потім вони разом поїхали.
Так, а ну-ка, опишіть нам грабіжників.
Вони були усі у чорному, зі зброєю і з раціями.
Скажіть, а значки у них були?
Так, вони були як якась мафія.
Ну, все зрозуміло. Ваша машина на штрафмайданчику.
Так заберіть її звідти.
А ми не можемо, тому що її конфіскувала поліція.
А що це означає?
Що її конфіскувала поліція.
Та ви хочете сказати, що...
Що її конфіскувала поліція.
От я так казала, що у нас в країні щось непонятне, якась банда. Алло, Буся, уяви собі, у мене украли машину поліція. Так, а я, а я вже не знала. А, а...
Як ти гадаєш, як він її сьогодні накаже? Зверху чи знизу?
Ой, Сань, думаю, з обох сторін.
А я думаю, навіть з трьох.
До речі, а потрійний – це цікаво.
Ти що робиш? Рот порвеш.
Да. Ну нічого, зато наїмся.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ви хоч світанок зустріли?
Здається, зустріли.
А нахрена ти шмаляв у небо?
Я хотів салют, а його все не було і не було.
Не було і не було. Так нахрена ти стріляв в ресторані, а?
Тому що не було салюту, я хотів зробити свято.
Mm. Крутогрудов, а хто курив за гаражами?
Це адміністративне порушення, начальник.
Ні. Те, що ти курив, це кримінальне правопорушення. У тебе при собі знайшли.
Та там була всього лиш п'яточка.
П'яточка? Їй хватило на весь клас. Три рази по колу ходила.
Угу.
Забориста афганська. <laughs>
А розкажи, як ти вікно в ресторані вибив.
Випадково.
Випадково. Ти розбив його вчителем географії. Ти його з другого поверху викинув.
Він все одно всіх задрав і вже додому збирався.
А за те, що ти цілувався з Петрикіною, тебе теж чекає покарання.
За що? Їй вже є вісімнадцять років. Вона взагалі вчителька біології.
Так, але вона була проти поцілунку. І її чоловік теж.
Я не знаю, він мені такого не казав.
Бо він пішов додому зразу за географом.
Так, Крутогрудов, поверни золоту медаль. Давай.
Та забирай.
Всі золоті медалі. Всі.
Правду про вас кажуть, мусора. Забирай.
І паспорт директорки.
Поки вона мій не поверне, я не віддам.
Та твій вже в нас давно.
А, так? Забирай.
Ой, Крутогрудов, Крутогрудов. Ти хоч розумієш, що після такого тебе жоден інститут не прийме?
Прийме.
Який?
Академія М В С. <laughs>
Так. Так. Так, пане генерал. Роботу з виховання вашого сина провели. Так, усі обвинувачення зняли. Як з пістолета стріляв, ніхто не бачив. Географ претензій немає. Директорка теж. Так, може вступати в будь-який вуз. Угу. Зрозумів. Так, виконую.
Що сказав?
Сказав, що Крутогрудов молодший тепер наш начальник. І звання в нього тепер май- майор.
Рівняйсь! Струнко! Та ладно, вільно. Я на вас зла не тримаю. Відкривай! Зараз я піду за формою, повернуся, будемо святкувати моє призначення.
Так точно. Диви! Мазераті собі купив.
А де ікс п'ять?
Втопив.
Буває, не переймайся.
Привіт, братіки!
О, Філіпова. А я знав, що ти сьогодні прийдеш. Я на машині курку збив.
О, я рада тебе бачити.
Багіровна, ти чого прийшла? Йшла до венеролога та й до нас зайшла.
Взагалі-то я прийшла попрощатися.
Що, поступила?
Чи залетіла?
Та сплюньте обидва. Та не в прямому сенсі, хлопці. Я, коротше, вирішила поїхати до Польщі. Буду полуниці збирати, а? А чого ви регочете? Чого ви регочете? Я, я, я буду там нормально зарплату получати.
А, ну, в принципі, ти і тут у сфері полунички працювала.
Я навіть собі вже представив, як ти на полі рачки полуницю збираєш.
Знаєте, я можу заробляти гроші і не тільки сексом, ага, а ще й на шару полуниці поїм.
Філіпова, ти без сексу і два дні не протягнеш.
Дурепа. Диви! Взяв собі каєна.
А Мазераті що, продав?
Розбив.
А, буває.
Привіт, мої кревні!
Ха, здорово.
Ага, Філіпова! О, я вибачаюсь, пані Філіпова. Не думав, що таке скажу, але я навіть за тобою трохи скучив.
Ага, ага.
Ну що, як ти там в Польщі? Нормально заробила?
Ага, оце все заробила.
Це і все?
Ага.
А що?
О, не дарма кажуть, що наших там в Польщі і в хвіст, і в гриву.
А.
Без образ, Філіпова.
Та нічого, коротше, знаєте що? Мене звільнили, а.
Чого це? Медкарту не змогла купити.
Та ні, я, я нормально, я, я вийшла на роботу, на поле.
Так.
Отака от стала, отака от наклонилася і порпаюся там, порпаюся, порпаюся. А потім я така. Отакі обличчя і у них були. Стали, як вкопані, стояли, стояли, поки полуниця не згнила уся. Ой, коротше.
Так і е, той. А що думаєш робити?
Та ну я до Польщі, я тут більше на огірках зароблю. От тобі треба поїхати до Польщі опудалом працювати.
Давай, давай.
Філіпова, а ти на якому полі огірки збирати будеш?
На якому полі? На кільцевій.
Нормально я так полуниці поїв.